Мої вітання, і сьогодні одразу до роботи. До Києва прибули радники з питань національної безпеки Європи, НАТО, Європейської ради та Європейської комісії, заявив Умеров. Що нам з вами з того, що вони всі прибули? Приїхали з двома намірами. Перший – це перевірити все, що стосується коштів і фінансів, і дати піздюлей. А друге – перевірити посади, хто на місцях, або оновлення цих посад. Ну, клас. Поїхали далі. Звільнення голови СБУ Малюка та призначення його головою СЗР чи секретарем РНБО справді розглядається як один із варіантів, але така ймовірність викликає багато запитань. Хто підштовхує президента на такі рішення? Результати роботи служби свідчать, що Василь Малюк зараз на своєму місці. У Кремлі відкривають шампанське, якщо Малюка звільнять із посади, рішення здивує і західних партнерів. Навіщо міняти тих на те, що ефективно працює? Так, ефективність. Далі. Василя Малюка, його робота для України на майбутнє, на будь-якій посаді, ну, тобто незалежно від того, де він буде. Робота, ефективність. Буде оновлення посади у Малюка, це просто питання часу. Всі зараз рішення, які стосуються зміни посад, вони приймаються не одноосібно, вони приймаються під наглядом зовнішніх спостерігачів. Це можуть бути наші партнери, це можуть бути конкретні люди, які дуже сильно хочуть цих змін, які знаходяться не в нашій країні, а за кордоном. Все це йде до миру. Тобто, виконуючи зараз якісь перестановки, люди, президент, ті, хто там назначають і ті, хто приймає рішення, вони начебто виконують вже домовленості мирові, тобто підготовку до них. Ми з вами дивилися, що найближчі півроку 26-го, тобто перше півріччя 26-го року, нам буде здаватися, що наче примирення, наче от ми йдемо прямо туди, куди потрібно. Але ключове слово «здаватися». Поїхали далі. Я особисто проведу ротації у сфері безпеки та оборони, але заміна головнокомандувача ЗСУ Сирського не планується, заявив Зеленський. Ротації у сфері безпеки та охорони. Як це вплине на Україну, на українців? Отут прям хірові наслідки, причому, скільки ми вчора з вами дивилися, перестановки кадрові, сьогодні вже трошечки зачепили цю тему, і перестановки саме у сфері безпеки і оборони, от вони будуть дуже, не дуже для нас, давайте так скажемо. Що з цим робити? Що з цим робити? Що ми можемо такого сказати, щоб якось в світі це змінилося? Все буде по-новому у сфері безпеки і оборони.
Спочатку ці зміни, звісно, вони нікому не сподобаються і, м'яко кажучи, будуть не на благо нас з вами. Але потім ми трошечки посидимо, подумаємо, як це все виправити, як ми завжди робимо, і виправимо. Не без участі прям народу України або Збройних сил України, що є одним і тим самим, тільки на двох різних сторонах фронту. Ми тилові, розумієте, ЗСУ, а наші титани, вони там. Так що щось таке гряде серйозне у цій сфері. У 25-му році Україна отримала від партнерів рекордні 97 мільярдів допомоги. Хто про це звітує? От у нас є якийсь, не знаю, там окремий орган, який показує, або це міністерства мають доповідати за те, коли їм зайшли кошти, якісь квитанції. Нам колись це показували? Тобто колись таке було, колись таке буде. Фінансова допомога 52 мільярди доларів. Військова 45 мільярдів. Рекорд за весь час. Наскільки доцільно для Збройних сил України, для України витрачені кошти від наших партнерів 97 мільярдів доларів? Наскільки ефективно? Можу сказати, наскільки неефективно. Тобто 10-20% дійсно витрачено. Так, допомога від наших партнерів на сьогоднішній день. Партнери вже сидять, накривають столи і хочуть чокатися за нашу перемогу, за мир, за перемир'я, як ви це не назвете. Вони не хочуть, ну, тобто вони не планують нам з вами от прям дуже серйозно допомагати на сьогоднішній день. Всі йдуть на мирову, тобто всі до цього готуються. Але потім чомусь вони знову будуть нам допомагати. Якщо зараз підписується мирний договір, то максимальна строк його придатності 2 роки.
Так, нехай херове не збувається. Допомога від партнерів цього року сказали. Значить, далі поїхали. Україні потрібно залучити 800 мільярдів доларів протягом наступних 10 років. То в чому проблема? Ну, скиньтесь, ну, візьміть. Так, для економічного відновлення та процвітання. Про це заявив віце-прем'єр з питань євроінтеграції Качка. Ой, Шмигаль новий міністр енергетики. Як це для нас, для України? Наскільки ефективно людина буде проявляти себе на цій посаді? Що ж таке? Що ж якось не фартит, або наоборот фартит. Значить, посада тимчасова, причому дуже сильно тимчасова, людина абсолютно не підходяща для цієї посади. І там буде людина, яка має відношення до або Збройних сил України, або будь-якої форми, або ця позиція буде міністр енергетики, вона буде під контролем військових або якогось урядовця військового. І от тоді буде порядок. Зараз не дуже. Дякую.